Ми з вами розібрались уже питання інформаційної безпеки. Знову у мене світло впало, і моя камера знову показує все в червоному тоні. Не знаю, що з нею робити, мабуть, треба купити нову камеру, тому що нічого я з цим не зроблю. І світло у мене не дуже класно зараз освітлюється. Пробачте, у мене ремонт. Так, сьогодні ми з вами розбираємо дуже просту тему, яку ми з вами вже практично розібрали, і ми розбираємо її ще більш детально. Це особливості викладання предметів інформаційної освітньої галузі. Для чого ця тема? Це тема конкретно для вас, не для учнів. Це ви не зможете застосовувати для учнів, але це те, що дасть вам можливість, коли ви будете в школі, заробити собі хороші гроші. Взяти собі викладання якогось предмета гуртка з інформатичної освітньої галузі, тобто якогось гуртка, за допомогою якого ви можете ну, заробляти додаткові гроші. Це не обов'язково працювати в школі. Можна працювати будь-де і взяти такий гурток. Можна такий предмет викладати в інтернеті. Зараз дуже багато дистанційних шкіл, в яких можна викладати дані предмети. Як я вам уже і казала, що отут у мене знову переплутана. Предмети викладаються всі в школі, які є, вони стоять в освітній програмі, є інваріантна частина, є варіативна частина. Інваріантна частина – це те, що написано отут, це години, які затверджені в освітній програмі, які ніхто не може відмінити, сказати, не будуть вони викладатися, їх не можуть змінити. От саме те, що написано в освітній програмі, те вони мають всі вивчати. Варіативна частина – це предмети, які години закладені в освітній програмі, але тематика цих годин може змінюватись. І на сьогоднішній день найбільш актуальне викладання саме предметів інформатичної освітньої галузі. Чому так важливо? Тому що хоча б є один аргумент. Дистанційна освіта з першого класу, а інформатика з другого. Тобто ми спочатку цілий рік працюємо з комп'ютерними технологіями, а після ми починаємо їх вивчати. Так от, набагато краще, якщо ви почнете інформаційні технології на початку року. Крім особливості інваріантної і варіативної частини, що і ті, і ті предмети викладаються для всього класу.
Єдина різниця, що варіативну частину, зміст предметів може на неї впливати батьки учнів. Тобто, якщо у вас є клас, є ну, от конкретний клас, конкретні батьки, ви з ними поговорили і кажете, що ну, дивіться, дистанційка у вас є проблеми, є проблеми, давайте ми будемо викладати інформатичну якусь дисципліну, інформатику якусь додаткову. І таким чином ми, яка буде спрямована, вже варіативна частина, вона не затиснута межами освітньої програми, вона більш широка, і ми можемо ці предмети спрямувати саме на практичне вирішення наших проблем. І все, і вони пишуть заяву, вам вносять це як факультативні години або предмет за вибором, і він стоїть в розкладі, з нього заповнюється журнал, і викладається ця дисципліна. Різниця між інваріантною і варіативною частиною. Якщо в інваріантній частині там буде жорсткий контроль, то варіативна частина – це підтримка. Тобто тут такого жорсткого контролю не буде. І вони спеціально, ці години даються для розширення, для розвитку творчості учнів. І таким чином ви тут більш вільні в тому, що робити з цими учнями. Тобто ви тут можете самі придумувати тематику, зміст, критерії оцінювання, хоча контрольна робота завжди тут буде. А що робити, якщо є частина класу, яка хоче щось, ну от інформатику якусь, але дає школа таких годин, то є ще гурткова робота. Особливості гурткової роботи. А у нас тема якраз саме про особливість гурткової роботи. Особливості гурткової роботи, що вона може відбуватися як в закладі освіти, так і поза межами закладу освіти. Є позашкільні навчальні заклади, які охоче вас візьмуть попрацювати вчителем на гурткову роботу. Якщо ви працюєте в школі, то це для вас шикарна підробка. Є дитячі дошкільні заклади освіти, бо там теж є гурткова робота, ви там теж можете знайти собі роботу. Тобто, якщо ви опинились в якомусь такому становищі, ви не можете знайти роботу, яку б вам хотілося, то ви можете взяти гурткову роботу. І це буде ще більш цікаво, тому що ви тут не зав'язані взагалі ніякою програмою, ніякими критеріями, ніякими контрольними. Ваше завдання тут зацікавити учнів і зробити з ними цікаві заняття. Все.
Гурткова робота сьогодні дуже часто застосовується, особливо з інформаційних технологій, дуже часто застосовується як мережева робота, тобто дистанційна робота. От у мене внук навчається Майнкрафт програмуванню через комп'ютер дистанційно на гуртковій роботі. Гурткова робота зазвичай на сьогоднішній день практично не фінансується, але вона фінансується на позашкільних закладах освіти. От там ви можете знайти, для дітей буде безплатно, а для вас це буде зарплата. Або її можна організувати як платну роботу. Якщо ви зможете придумати цікавий гурток, а ми з вами будемо про це говорити подалі, як це придумати цікавий гурток, як його цікаво провести, то ну, батьки заплатять за участь в такій роботі. Ну і причому ця оплата на сьогоднішній день не маленька, більше 300 гривень з батька на місяць. Якщо ви навіть набрали групу 3, 10 учнів, то це означає, що це 10, 3 тисячі на місяць. Ой, на одне заняття. На одне заняття 3 тисячі. Який місяць? 300 гривень. 300 гривень одне заняття. От поставили собі по одному заняттю хоча б в тиждень, і це у вас одна година на тиждень. Для школи це взагалі такого навантаження немає. І це у вас 5 у 3, 15 тисяч за місяць ви отримуєте собі зарплату. Причому така маленька зарплата не оподатковується, і ви можете спокійно, от у вас 15 тисяч ви заробили за просто запровадження якогось гуртка. Важливо придумати хорошу назву, хороший зміст і провести хорошу рекламу, як цей гурток розрекламувати. Особливість гурткової роботи те, що не весь клас, але дивіться, якщо факультативна робота ставиться в межах розкладу, тобто в першій половині дня, то гурткова робота ставиться в другій половині дня або в вихідні. Це може йти для вас як підробіток. Програму гурткової роботи такого немає. Ви можете гурткову, ну, програму для свого гуртка придумати, як вам захочеться. І контроль за гуртковою роботою я би проводила не у вигляді контрольних робіт, а проводила би у вигляді демонстрацій для батька, презентації робіт дітей для батьків. Якщо батьки бачать, як їхні діти розвиваються, щось таке цікаве роблять, то, звичайно, що діти будуть продовжувати цю діяльність і ви будете забезпечені зарплати. Які напрями гурткової роботи на сьогоднішній день актуальні? Це технології обробки інформації, це редактори, Але на сьогоднішній день дуже цікаво це дизайн і графіка, комп'ютерна графіка. Вивчили комп'ютерний якийсь редактор і набираєте собі дітей для того, щоб робити там красивий дизайн. На сьогоднішній день дизайнери дуже багато заробляють, і батьки захотять такий гурток. Робототехніка. Робототехніка – це один із найпопулярніших на сьогодні гуртків, де можна працювати на основі Лего, де можна працювати на основі програмованих роботів. Ну, один раз освоїти оцю інформацію, і далі ви можете багато років це викладати. Гурткова робота – це позаурочна діяльність. Ну і про оплату ми вже з вами поговорили. Де проводити на сьогоднішній день заняття з інформатики? Якщо раніше я казала в комп'ютерному класі обов'язково, то на сьогоднішній день у всіх є свої гаджети. І орієнтуватись треба на мобільні технології, інформаційні технології. От, наприклад, гурток з мобільного обробки текстів з мобільних гаджетів, це буде один із найпопулярніших гуртків, і всі захотять на нього прийти. Ми з вами в тому році я вам показувала мобільні технології обробки текстів, цього року буду показувати їх знову. Ну і загальні підходи, що має бути завжди на ваших заняттях. Перше, це техніка безпеки обов'язково. Дотримуватися санітарні норми, вчити дітей перервам, вправам для очей, фізичним вправам, фізичним розвантаженням, практичне спрямування обов'язково і викладання за допомогою ігрових технологій. Це найближчим часом ми з вами саме і будемо розглядати. Ну, це все, що я з вами хотіла сьогодні розказати. Питання, які будемо обговорювати, будуть під даним відео, ви зможете на них дати, ну, ви зможете їх обговорити.